Отримали Kawasaki W650, мотоцикл 2012 року. Стан просто, от ви подивіться, який бомбезний, 12 тисяч кілометрів, просто подивіться, які ключики. Вон. І от подивіться просто стан, от кожна спиця, просто диск, ну, повністю все, гума. Гума, до речі, її змінювали, вона у нас 13 неділя 2020 року. 2020 року гума. Ну, звісно, що тут взагалі ніякої не вироботки, нічого, ну тут стан, от бачите, ну просто кожна спиця, от в якому воно все стані. Так, давай подивимось по стану. Тут от все, ніде ніяких нюансів, це все м'якеньке, все чітке, все, ну, стан, от просто от ободочок, все повністю ціленьке, ніде нічого. Отут є нюанс на оцій ручці, от, гріпса. От. Тут шарик, все ціленьке, дуга безпеки, отут покажу, тут є така цяточка. От. От зверніть увагу просто, в якому стані сам двигун, ці всі ребра, оце все хром, от просто в якому воно все стані. Ну просто воно реально нове, ви бачите? От, ну, тяжко, от, просто от покажи тягу цю, в якому воно стані, от ти диви. Ну просто нове, ну просто, ну це взагалі реально якась фантастика. Навіть от те, що глушники між собою, те, що буває таке, що воно, ну, ржавіє, воно в якому стані. Ну тут вже грязь летить, тут воно, а тут все біле. Нітрон, амортики. Хто дивився «Форсаж», той розуміє, що таке нітрон. Це по якісті виконання, тут стільки, от ви бачите, скільки тут всяких налаштувань, навіть висоту можна регулювати. Ви дивіться, ви бачите, скільки регулювань всяких різних. Вон. Задня гума, покажи стан. Вон спиці, задні спиці, подивіться. Ну, те, що тут амортики, все. Тут навіть от, ну, я не буду показувати, от, на прикладі, отут, якщо придивитися, то тут є така цяточка, ну це вже реально, це, ну, я буду приколупуватися, якщо я буду про це казати. Але це, оце, подивіться, оригінальні лаки, в якому воно стані все, ну, бачите? Вон, кранчик, все, от, карбюратори, все в якому все стані. Оце все ж оригінальне повністю. Ну, отут тут є отакий нюансик. Вон. І тут на цій гріпсі так само. Поворотики всі ціленькі. Вон. Пробочки усі ці. Ключики. Давай я зараз заведу.
Працює взагалі просто тиша. От ще такий прикол, покажи з цього боку. Отут пробка і градусник є, бачиш? Замість пробки градусник. Працює просто супер. 1,92 м мій зріст. Все так м'ягесенько перемикається, все так, ну, просто кайф. Ну, його реально просто не чутно. От я отут стою. Їде просто класно. Ну, от реально розгін, я думаю, ви бачите на відео, як він набирає оберти. Просто по кругу його отак обкрути, покажи зовні, як він виглядає.